Жив колись у маленькому містечку на Поділлі шотландський висловухий кіт голубого кольору на ім'я Тимофій Германович. Він мав м'яку хутряну шерсть та великі виразні очі. Його господиня, пані Люба, завжди дбала про те, щоб його миска була наповнена найсмачнішими м'ясними делікатесами, адже Тимофій Германович був справжнім гурманом. Однак, через проблеми зі здоров'ям, які виявив ветеринар, Тимофію Германовичу довелося відмовитися від своїх улюблених страв. Його раціон замінили на спеціалізований корм, що спричинило у ньому втрату інтересу до життя. Часом він вже не реагував на звуки, що колись приковували його увагу, а його пухнастий хвіст перестав виражати емоції. Але одного сонячного дня, гуляючи з пані Любою біля старовинного парку містечка, Тимофій побачив групу котів, які грали з м'ячем. Його серце затремтіло від спогадів про щасливі дні, коли він був повний сил та енергії. Вирішивши не здаватися без боротьби, Тимофій Германович вперше за довгий час стрибнув та втрутився до гри. Ця гра в парку виявилася новим початком для Тимофія Германовича. Він знайшов радість у щоденних зустрічах із новими друзями, виявивши, що є ще багато чого цікавого у світі, окрім м'ясних ласощів. Згодом Тимофій зрозумів, що справжнє щастя та сенс життя криється не у стравах, які він їсть, а у радості та дружбі. Так ТимофійГерманович став прикладом для всіх нас, навчаючи, що зміни можуть відкрити нові двері до щасливого життя, навіть якщо спершу вони здаються невтішними.